Я в торгівлі вже 20 років, і мене такими очима не розчулиш. Здоровий хлопчина і не має грошей на пристойний букет квітів. Кривиться тут та випрошує. Пані, то задорого, а в мене стільки грошей з собою нема. Давайте я вам завтра донесу, мені дуже треба. Ага, донесеш так, як я тобі букет віддам. Знайшов кому на вуха падати. Хлопець розвернувся і побрів геть, а я сердито перелічувала касу, щоб закрити крамничку. Сьогодні так допізно затрималася, бо планую до куми в гості піти і вже з нею волю посидіти та на життя своє поплакатися. Планувала одразу з роботи й піти до неї, а тут цей проситься за букет. Раніше треба було думати, де гроші взяти, якщо справді любить. Знала я такого колись в молодості. Завжди у нього були якісь перепони до того, аби мені квіти купити чи виконати моє елементарне прохання. А я все давала і давала шанси. Думала, що просто така людина розсіяна, неорганізована, але ж він мене кохає. А потім захотілося, аби те кохання нарешті якось підтверджувалося вчинками. Видно, вік такий настав, коли й діти обсіли, і грошей бракувало, а у нього все з рук валилося, і він нічого не встигав ні на роботі, ні вдома. Якось прибіг на день закоханих з котом, простягнув так, наче дарує діаманти. Це тобі, зі святом.